Радий вас бачить. Хто останні дні провів в новинах, скажіть, будь ласка. Всі, да? Я був у Львові, і ми, по-перше, заснули з п'ятниці на суботу вже погано, бо ми сиділи в інтернеті і слідкували за подіями, які відбувались. А вранці я зрозумів, що я прокидаюсь і бачу, як всі хлопці сидять, читають Біблію. І потім я зрозумів, що це я хотів би так побачити, але всі сиділи в телефонах і читали новини, і позгадували навіть про ті пабліки, від яких вже повідписувались і цікавились цим. І мене це знову повернуло до того, що я перше роблю в своєму дні. Що я перше роблю? Чи я дійсно біжу до Бога, хочу з ним спілкування, хочу читати Його Слово, чи я дійсно шукаю свого заспокоєння в новинах. Особливо, коли на відстані, і коли ти переживаєш за дружину, за своїх діток. Перше вранці, що я роблю, я відкриваю Телеграм і читаю так, куди летіли ракети вночі, чи не влучили вони там в мою домівку, чи не влучили в сусідні райони і так далі. І я зловив себе на думці, що я прив'язаний до цього, я з цього починаю день, хоча розумію, що так не має бути. І тому сьогодні ми поговоримо про один уривок священного писання, який трошки нас поверне до того, з чого потрібно починати день і чим жити посеред дня. Я хочу, щоб ми з вами відкрили Луки, 18 розділ, з 1 по 8 текст ми будемо читати. Луки, 18 розділ, з 1 по 8 текст. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Це Ісус розповів притчу. Кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я й Бога не боюся і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, чи то знайде він віру на землі?» Ми сьогодні будемо говорити про цей текст. Ми прочитали притчу. Притчами часто говорив Ісус до народу, до якого говорив. Я колись подумав, як би притчі виглядали в наш час.
Що це за історії? Уявіть собі ситуацію, да? Ну, за Ісусом, щоб ходити, він то десь на горі проповідував, то він десь в іншому місті, за ним ходили люди. От уявіть ситуацію, жінка, яка хоче послухати цього равина, нового Ісуса, да, за яким багато хто ходить, залишає дітей на чоловіка, домовляється якось, і йде почути, що ж такого особливого скаже цей равин. І вона приходить, і Ісус говорить якусь чергову притчу. Якщо на наш час перевести, це могло б виглядати якось так. Один чоловік прийшов в магазин, купив певний перелік продуктів, використовуючи при цьому возик, в який складав все те, що купував. Інший чоловік прийшов в магазин з пакетом і взяв тих самих продуктів. А третій прийшов без возика і без пакету і взяв тих самих продуктів. І Ісус міг на цьому і закінчити свою притчу, а міг сказати, що хто має вуха, той зрозуміє, або хто має вуха, той почує. І все, на цьому могла навчання Ісуса закінчитися. І він далі міг відійти зі своїми учнями, десь їм пояснити більше цю притчу. І ця жінка могла повернутися додому, і чоловік запитає в неї, то що ж розповідав цей равин? Що ж такого цікавого, що за ним багато хто ходить? І наступного дня вона, може, знову йшла за Ісусом і хотіла почути продовження, чи що Він хоче сказати. І часто Ісус притчі використовував для того, щоб або щось донести, те, що не всі зрозуміють, або навпаки, Він доносив ту річ, яку всі і так розуміли, але Він її завертав у притчу для того, щоб більше зрозуміли, або показати кардинальний різний погляд на ті речі, які вони звикли бачити. І Ісус тут роз'яснював цю притчу, і Він цю притчу розповів для того, щоб як підтвердження слів, які Він сказав до цього, що потрібно завжди молитись та не занепадати духом. Ісус говорить, що коли ти не молишся, то результатом є занепадання духом. Як ви розумієте ці два слова, занепадання духом? Що це за стан? Унилость, да, російською мовою, унивать. В народі ми називаємо нити, скиглити. Зневіра. Що це ще за стан? Сум, апатія, хтось говорить депресія. Якщо брати словники, це більше слово означає виснаженість, втому. Це стан, коли тобі нічого не хочеться. У мене багато друзів зараз, в кого не спитаєш, як справа, всі втомлені, всі виснажені, багато з ким говориш, і в них от такий стан: не чіпайте мене, дайте мені побути одному, давно не був у відпустці, давно чогось не бачив, просто дайте мені побути одному.
Режим постійної втоми. Подумайте про те, що спустошує вас, окрім війни. Що спустошує вас або що тисне на вас, окрім війни? Які обставини, які події, що на вас тисне? Наведу приклад свого життя. Коли в мене є невирішені питання з людиною, коли в мене є якась чи образа, чи ще щось на людину, а мені треба з нею працювати або рухати якийсь проект, мені це завжди дається важко. Завжди воно мене тяготить. Комусь тяжко від фінансового стану, від боргу, які б обставини не були, які б події б не відбувалися, але він сфокусований на тому, що в нього є борг і воно його тяготить. Комусь важко, бо він далеко від дому. От подумайте, що саме вас виснажує, що саме вас тяготить на душі і від чого вам важко молитись. Хочу вас підбадьорити, що Ісус знає те, про що ви подумали, що тяготить вас. Ісус пройшов життя, і Він теж прожив непросте життя і мав різні виклики серед свого життя. І Він знає точно, як нам допомогти, і тому Він розповідає цю притчу. Ісус говорить, потрібно постійно молитись, щоб не бути в такому стані. Молитись завжди – це не означає без перестанку молитися, це не означає ходити і весь день бормотати щось під ніс, що люди будуть дивитися скоса трохи на тебе. Це більше говориться про те, що молитва має бути природньою для нас. Це щось як дихання. Ви пробували колись затримувати надовго дихання? І хто герой, хто затримав довго? Не виходить надовго затримати. <laughs> Той герой вже не живий. <laughs> Да, але насправді, да, без дихання жити складно. Якщо ми дивимося на аквалангістів, чи в фільмах, чи ще десь, якщо в них починає закінчуватися кисень, вони вже починають погано думати, вже не так всі інші органи починають працювати, йде збій в організм. Але якщо ти добре дихаєш, да, це не дихать тобі не складає складнощів, ти можеш робити багато різних речей. От дихання мені дуже схоже на молитву. Це те, що має бути твоїм природнім станом, незалежності від обставин, в якому ти настрої, не в залежності від того, що приходить в твоє життя чи що уходить з твого життя, молитва має тебе супроводжувати. Це має бути такий стан серця, постійне бажання бути в молитві. Молитва має бути таким внутрішнім станом серця, те, без чого неможливо жити справжньому християнину.
Коли ми говоримо про цю притчу, ми в ній бачимо декілька протиставлень або контрастів, можна ще назвати. Молитва, перший контраст, який ми бачимо, це молитва або занепадання духом. Ти або молишся, або ти занепадаєш духом. Не можеш ти занепадати духом, коли ти молишся. Так говорить Ісус. Другий контраст, який ми бачимо, це вдова і вибранці Божі. Ісус говорить, що ми не як вдова. Він говорить протилежне. Він говорить про жінку-вдову. Для того часу це було дуже зрозуміло. Якщо жінка залишається без чоловіку, це крах. Для того часу все вирішували чоловіки. Жінка не була російською мовою в почоті, да? Її не сприймали. Все мали вирішувати чоловіки. І якщо жінка ще й залишається з дітьми сама, якщо вона не одружиться скорим часом, їй доводилось дуже тяжко, її просто не сприймалось. Таке було суспільство того часу, що все трималось на чоловіках. І вдовам було дуже тяжко, особливо з суддями, які злі, про яких написано в цій притчі, да, змальований. Ісус говорить дуже зрозумілою мовою для них, вони добре розуміли, як це жити вдові. І Він говорить, що ви ж не такі, ви є зовсім іншим, ви є вибранці Божі, і ті, хто повірили в нього, ви маєте можливість вільно звертатись до нього, вільно говорити з Богом, який готовий чути. Вам не треба, як в цій вдові, заслуговувати, щоб тебе почули, вам не треба стояти в чергі, записуватись там до судді чи когось іншого вельми шановного. Ви можете просто напряму приходити до нього. Коли ми не молимось, ми схожі на цю вдову, якби забуваючи свою ідентичність. Не так давно я говорив про нашу ідентичність як дітей царя, що ми маємо розуміти, що я дитя Боже. Іноді ми живемо життям сироти при живому батькові. Так виглядають наші стосунки часто з Богом Отцем. І коли ми не молимось, ми також схожі на тих сиріт, які мають живого батька. Вдова була чужою для судді, вона не мала доступу до судді. А ми зовсім інші. Ми улюблені, ми маємо вільний доступ до батька через Ісуса Христа. В цієї жінки не було того, хто міг би вступитись за неї. Не було адвоката, який би сказав би цьому судді: я її знаю, вона хороша жінка, їй треба допомогти. Давай зробимо все необхідне для того, щоб її захистити. В неї не було нікого, хто міг би за неї вступитись. Якою б вона б не була, ніхто не міг за неї вступитись. Ми ж маємо Ісуса Христа, який є нашим адвокатом, ще іншим словом, ходатаєм, той, хто заступається за нас перед Небесним Батьком. Коли ми помиляємось, коли ми програємо, Він є нашим захисником і адвокатом.
Також ця вдова не мала ніяких обіцянок, що її справа вирішиться. Єдине, що її тримало, це її внутрішня надія, що я колись зможу, я колись доб'юсь. Вона накучала цьому судді, і єдине, що її тримало, це її надія. Вона не мала жодної обіцянки, що щось може зрушитися з місця, що хоч якимось чином їй допоможуть. У нас же, на противагу цьому, ми маємо багато обіцянок в Біблії, які закликають нас приходити до Бога, і обіцянок про те, що Він почує нас і дасть нам відповідь. Ще одне протиріччя, яке ми маємо в цьому тексті. Вдова прийшла в суд закону, де все по правилах, де є закон, де так само могла закон повернутися і до неї. Ми ж маємо можливість приходити до престолу благодаті, жити не по закону, жити по благодаті. Я хочу відкрити з вами Євреям, 4 розділ, з 14 по 16 текст також прочитати. Євреям, 4 розділ, з 14 по 16 текст. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібно до нас був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаймо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Цей текст закликає нас, маючи такого первосвященника Ісуса Христа, впевнено приходити до престолу благодаті, до Божого престолу. І саме розуміння, хто ми є, хто нас спас, який ми маємо вже статус в очах Бога, це вже повинно мотивувати нас до молитви. Розуміння те, ким ми є, хто нас спас, має вже мотивувати нас до молитви. І останнє протиставлення, яке ми маємо в цій притчі, це злого судді та Бога. Наше сприйняття Бога часто як злого судді веде нас до небажання молитви, до неправильних висновків та прохань. Часто ми сприймаємо Бога, особливо до того, як пізнали Його, ми сприймаємо як якогось злого, якогось суддю, якому треба заслужити, якому треба доказати свою правоту. Бог не потребує, як злий суддя, впрошування, підкупу, лишніх аргументацій, надоїдання. Він зовсім інший. Бог, він зовсім відрізняється від злого судді, про якого ми читаємо. Він навпаки уважно, як люблячий батько, слухає нас, готовий почути. Він щедрий, добрий до своїх дітей. Він готовий благословляти. І доказом того, є найбільшим доказом того, те, що Бог показав, наскільки ми цінні для нього, і це є Голгофа.
Він підняв нашу цінність через Голгофу. Не тому, що ми самі по собі цінні, а тому, що Він по своїй любові захотів зробити нас цінними, підняти нашу цінність. Він сам прийшов до нас. Він не сидів в очікуванні, що колись ми одумаємося і зрозуміємо, що далі так не може бути і нам треба Бог. Він прийшов перший, він спустився з небес до нас. Суддя б ніколи б не пішов би сам до тієї вдови і не пробував би вирішувати її питання. Бог, знаючи наші проблеми, наші переживання, Він спускається з небес для того, щоб показати нам нашу цінність в Його очах і те, наскільки Він нас любить. Він сам прийшов до нас. Подумайте, який образ Бога ви малюєте собі, коли молитесь. От що ваші уяви, який Бог? Ти приходиш в молитві як до тата, який любить, чи як до злого судді, перед якому треба доказати, як в мене в житті все погано, що мені треба допомога? Чи ти приходиш все-таки як до люблячого батька, який все розуміє, якому не треба нічого доказувати, якому просто треба сказати: ось я, що ти хочеш мені сказати? Якщо підсумувати, навіщо Ісус сказав цю притчу, Він, знаючи нашу проблему, хоче допомогти нам не занепадати духом. Він хоче, щоб ми мали правильне усвідомлення, хто такий Бог і хто такі ми по відношенню до Бога, хто ми в Його очах. І таким чином Він хоче нас підбадьорити. Він каже, молись, коли важко, молись, коли радісно, молись, коли боляче, молись, коли щасливий. Завжди молись, бо Батько Небесний готовий чути, готовий допомогти, готовий дати спокій душі, дати радість, дати заспокоєння. І текст, який говорить про це, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Ісус говорить, що Бог подасть допомогу тим, хто до нього кличуть. Він говорить, що Він не тільки один раз відповідає нам на наше прохання про прощення, Він не один раз відповідає нам на нашу молитву, коли ми молимося молитвою покаяння і визнаємо свої провини і отримуємо прощення. Він чує постійно нас, і Він готовий постійно відповідати нам, спасати нас від зовнішніх факторів, спасати нас від самих себе, від своєї гордості, образ, занепокоєння душі, від страху і від ще багатьох складних речей. Коли ми молимося і визнаємо свій статус перед Богом, коли ми готові підкорятись Його волі, відповідь точно буде.
Звичайно, молитву можна перетворити на обряд. Завчені фрази, які є постійно перед їжею, є постійно перед сном, є постійно, як включається сирена. Іноді ти вже навіть не задумуючись, говориш якісь речі. Але молитва – це діалог. Бог завжди відповідає на наші молитви. Ісус задає прям таке риторичне питання. Чи буде Він, да, говорячи про Бога, зволікати щодо тих, хто просять у нього? Бог відразу чує. Бог відповідає нам трьома відповідями. Так, ні, якої ще? Почекай. Часто нам потрібно почекати з відповіддю, бо так буде краще для нас. Можливо, ще не всі деталі чи всі пазли склалися для того, щоб ми могли зрозуміти цю відповідь. В моєму житті були випадки, я думаю, що в вашому житті також були випадки, коли ти щось настирливо просив у Бога і постійно отримував відповідь «ні» або «почекай», але ти продовжуєш про це молитися, і потім проходить час, Бог приводить тебе в іншу ситуацію, дає інші благословіння, дає інші моменти, і ти думаєш, як класно, що я не почув тоді відповідь «да» на свої прохання. А я почув відповідь «почекай». Бог каже, почекай, я приготував для тебе щось більше. Почекай, через це я хочу зробити тебе своїм світилом для інших. Почекай, я хочу бути прославлений через тебе. Не завжди відповідь «ні» чи «почекай», вона гірша за відповідь «да». Це треба усвідомити. Можливо, ми ще просто не готові прийняти відповідь, тому Бог говорить «почекай». Коли ж ми не молимося, ми показуємо, що самі справимось, що ми самодостатні. Ми надіємося на ще одну розмову з кимось, з кимось поважним, ми надіємося на роботу і зароблені кошти, ми надіємося на друзів, показуючи цим, що я справлюсь сам. Коли в нас трапляється якась ситуація в житті, що ми перше робимо? Ми беремо телефон і дзвонимо тому, хто має хист в тому, що в нас трапилось. Коли в мене ламається машина, я дзвоню відразу друзям, які в цьому розбираються. Коли є речі, які я можу сам, да, розібратися, я починаю їх вирішувати. І тільки коли я приходжу в глухий кут, тоді я згадую, точно, в мене є тато, який любить і готовий завжди почути, готовий дати пораду, готовий направити. Але чомусь наша людська природа саме така, що ми намагаємося вирішити все самим, показати, що я з усім сам справлюсь. Але правда така, Бог готовий чути і відповідати. Твоя задача просто прийти до нього і сказати все, як є. Восьмий текст.
який ми читаємо, говорить нам, чи знайде Ісус віру на землі? Цей текст не дарма стоїть тут. Його не треба виривати з контексту. Часто цей вірш приміняють до різних подій, але він не дарма написаний саме біля цієї притчі і біля того, як говориться про молитву. Хочу, щоб ми подумали в такому ключі. Якби Ісус прийшов зараз, під час війни, під час наших складних обставин, в якому Він стані нас зараз знайде? Ми в стані страху, відчаю, розпачу, втомлені. Чи Він знайде нас в стані більшої молитви, більшої надії, більшого фокусування на ньому? Яка правда? На жаль, ми часто сфокусовані дійсно на страху, на відчаю, на розпачу, а не на більшому фокусі на Ісусі. Якщо навіть війна не вплинула на наше богошукання, якщо навіть ці обставини не мотивують нас більше молитися і шукати відповіді у Нього, то що потрібно нам ще, щоб трапилось, щоб ми були постійні в наших молитвах і стосунках з Христом? Щоб першими шукали Бога і Його рішень та волі до нашого життя. Молитва – це прояв віри. Хорошим прикладом, коли дитина просить щось у тата. Я коли дивлюсь на свого Марка, і коли він приходить і каже: тато, подай те, або тато, давай зробимо те, тато, давай те, мені треба допомога там, або приходить тато, мені боляче. Він приходить до мене, і він точно впевнений, що я йому не відмовлю. Але я намагаюся його вчити в тому, що він точно не завжди буде отримувати відповідь так, він точно не завжди буде отримувати те, що він просить, але він точно завжди буде отримувати від мене відповідь на його прохання. І йому треба звикати до того, що він може почути так, ні або почекай. Але він точно має бути впевненим, що він почує від мене відповідь, що я відреагую на його прохання. Але він точно має віру, що я дам йому відповідь на його прохання. Так само і наше відношення до Бога, коли ми звертаємося в молитві до нашого Батька, має бути ця впевненість, що Він мені точно відповість. Я знаю, що Він мені відповість. Дитина залежна від батьків, так само ми залежні від Бога, так само ми від Нього залежні. Своїми діями ми часто показуємо, що ми хочемо справитись самі. Це бажання бути самостійними і незалежними від Бога, воно тягнеться ще з Едемського саду. Тому ми маємо звичку спішити вранці вирішувати справи самотужки, саме тому ми падаємо у відчай, спішимо вирішувати ситуацію з людьми. Я це говорю, бо це в першу чергу я так роблю. Я на цьому також помиляюсь.
Я починаю все з вирішування ситуацій сам, а потім тільки біжу до Бога. І це неправильний момент. Моє серце справді потребує Бога, потребує спілкування з Ним. Саме тому нам потрібен Ісус, який молиться за нас, коли ми навіть не молимось. Він думає про нас навіть коли ми не молимось. Він заступається за нас перед Отцем, коли ми програємо. Він є нашим адвокатом там на небесах. Тому Він нам потрібен. Якщо підходити до висновків з цієї притчі, перше, яке я хотів би, щоб ми запам'ятали і з цією думкою залишилося, що ми не сироти і ми не в статусі вдови. Ми маємо живого батька, який любить та чує. Ми улюблені Божі діти. Ми улюблені Божі діти. І друге, Бог не такий, як цей суддя. Він не злий суддя. Він люблячий, і він сам іде першим до нас на допомогу. Він сам іде першим до нас на зустріч. Це важливо розуміти. Коли тобі важко в якихось обставинах, коли тобі важко молитись, ти маєш розуміти, що Ісус вже зробив багато для того, щоб ти просто став і помолився для Нього. Він зробив все для того, щоб тобі залишилось тільки прийти і сказати: Батько, я готовий чути, що ти хочеш сказати. Ти знаєш, що мені важко в цьому чи іншому. Я готовий чути, що ти хочеш мені сказати. Бог не такий, як цей суддя. Він люблячий і йде першим назустріч до нас. Тому вірте в це. Завжди в молитві йдіть до цього батька. Молитва – це як фундамент для нашого доброго стану. Якщо ти хочеш добре себе почувати, якщо ти хочеш бути внутрішньо зарядженим, якщо ти хочеш бути підзарядженим, іди до батька в молитві. Мені це часто нагадує наші телефони, павербанки, коли в них є ліміт, і їм треба підзарядити. І от ми, як той павербанк, якщо ми хочемо бути в хорошому стані, якщо ми хочемо допомагати іншим, навіть щоб вони заряджались, нам треба бути під'єднаним до мережі, щоб самому зарядитись. І тому Бог є тим джерелом, до якого ми можемо приходити для того, щоб зарядитись. Якщо ти хочеш мати добрий стан, тобі потрібна молитва. Іноді це потребує зусиль. Якщо ми згадаємо старий заповіт, Бог зустрічався там зачасту з своїми людьми на горі. Це потребувало зусиль, підйому, і це місце, яке було недоступним для багатьох. Да? Якщо ти піднявся, ти впевнений, що ти один на один з Богом. Ісус зараз зробив так, що ми можемо в будь-який момент з любого місця звернутися до Нього. Але нам все одно треба прикладати зусилля для того, щоб нас нічого не відволікало, коли ми говоримо з Богом. Часто ми кажемо, що ми не чуємо відповіді на свої молитви, але ми навіть не приклали зусиль для того, щоб почути. Скільки часу ти уділяєш після того, як ти помолився, для того, щоб просто побути в тиші і подумати, що Бог тобі хоче сказати?
Скільки часу ти приділяєш для того, щоб, попросивши щось в Бога, скільки ти часу відкриваєш Писання і читаєш, і роздумуєш, що Бог хоче цим сказати, якою може бути його відповідь для мене через той текст Писання, який я відкрив. Хочеш мати якісний результат молитви, хочеш мати добрий стан, прикладай зусилля в молитві. На цьому хочу з вами помолитись і надію, що я і ви будемо робити в своєму житті все більше і більше кроків до того, щоб молитва була постійним місцем в нашому житті. Давайте помолимось.